Є. Два рази запеленгував.
сімнадцятирічний Олександр Тимошенко показує кілька моделей детектора дронів. Їх розробив разом з командою однодумців. Виріб сигналізує, коли поблизу перебуває безпілотник. Модель з чорним корпусом, показує Олександр, стала першою після прототипу. З білим – нова. Роботу над нею тільки-но закінчили і зараз вперше проводять тестування.
Програмно виставив різні значення чутливості для експериментів. Тобто видно, що чорна більш чутлива і вона виявляє. На білій, тобто там більше відсіювання йде шумів, і тому вона не бачить, тобто її ще треба там доналаштовувати.
Радіус дії детектора, пояснює хлопець, має бути до п'яти кілометрів. Але випробувати ці потужності раніше не було можливості. Сьогодні допомогти з цим погодився чернігівський інженер безпілотників Михайло Ворошило.
Зараз спробуємо трохи роз'їхатись, щоб протестувати оцю штуку. І побачимо, задетектить він наш дрончик чи ні.
Дуже слабко бачить спектр, але нейронка не бачить.
Аналізатор, в принципі, робочий, його тільки потрібно ще відкалібрувати.
Олександр говорить, він очікував, що на дальній відстані детектор може не спрацювати, оскільки, щоб вдосконалити винахід, треба провести кілька тестувань. Хлопець розповідає, вони створили його на основі українського детектора безпілотників «Цукорок», але відмінність їхнього у наявності штучного інтелекту.
Якщо розробляти алгоритм, то ти розробляєш алгоритм виявлення, підтвердження, що це саме дрон, під кожний власний дрон. А тут, ти, якщо якийсь новий дрон з'являється, просто натренував нейронну мережу, заново і завантажив, і вона вже це виявляє.
Тобто її не, не Тобто, в залежності, на яку кількість сигналів безпілотників натренована нейронна мережа, стільки типів дронів вона може визначити.
Тобто вона більш гнучка.
Над цією розробкою п'ятеро старшокласників, а нині випускників, працювали майже рік.
От перше вересня всі думають про навчання, а ми думаємо, що нам таке зробити. Зазвичай ми сидимо в їдальні, от за нашим столиком, і всі знають, що це на наш стіл, його чіпати не можна. Сидимо, просто про щось говоримо таке. І тут, ну, я вже думав про те, щоб робити детектор, але вирішив поставити цю ідею якби, на обговорення.
Перший прототип детектора, каже Олександр, вони створили з наявних запчастин. Назвали його «Час», тобто частотний аналізатор спектра. Наразі деталі замовляють, а корпуси друкують на три де принтері. На цей винахід хлопці витрачають всі свої кишенькові гроші, беруться за підробітки. Скільки у перспективі може коштувати їхній детектор, поки що не рахували.
Наступні Пристрої час-півтора будуть вже оснащені водонепроникним ударостійким корпусом.
Невдовзі пристрій хлопців тестуватимуть військові на передовій, каже Олександр. За словами Михайла Ворошила, детектори дронів затребувані на полі бою, оскільки дають можливість врятувати життя, а також виграти час для прийняття рішень.
Такі штуки, вони інколи детектять, ну, саму, саму частоту, на якій літає дрон. Тому можна зрозуміти, яку частоту РЕБа потрібно активувати, щоб закрити, як би сказати, зберегти собі життя.
Олександр ділиться, їхня команда бачить, де ще можна використати цей винахід.
Навіть після війни треба буде все одно якби контролювати цей аспект. Тому він може бути використаний службами охорони, поліції і навіть просто цивільними людьми.
Хлопці надалі планують працювати над вдосконаленням свого винаходу. Олександр говорить, хоча всі поїдуть навчатися до різних міст, робота не зупиниться, бо всі обов'язки у команді чітко розподілені, а сучасні технології допоможуть з комунікацією. Альона Марчан, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.